Симбіоз та коеволюція – це два поняття, які грають важливу роль у вивченні взаємодії між видами в природі. Симбіоз – це взаємовигідне співіснування двох організмів різних видів. Це може бути як тісне фізіологічне партнерство, так і просто спільне існування на одній території. Наприклад, мікроби, що живуть у кишечнику людини, забезпечують підтримання нормального функціонування організму та підтримують імунну систему. Коеволюція, з іншого боку, це процес еволюції двох або більше видів, які взаємодіють між собою та впливають один на одного у процесі природного відбору. Це може призводити до взаємної адаптації видів один до одного. Наприклад, квіти та їх запилювачі розвиваються разом, щоб забезпечити ефективне запилення та розмноження. Вивчення симбіозу та коеволюції допомагає нам краще зрозуміти складні взаємодії в природі та їх вплив на еволюцію видів. Ці концепції допомагають вченим розглядати природу як взаємопов'язану систему, де кожен вид відіграє свою унікальну роль. Це відкриває нові можливості для застосування цих знань у практиці, наприклад, у сільському господарстві для підтримання родючості ґрунту або в медицині для розробки нових методів лікування захворювань. Таким чином, вивчення симбіозу та коеволюції є важливим кроком у розумінні природних процесів та їх впливу на життя на Землі. Історія вивчення симбіозу та коеволюції налічує в собі багато цікавих фактів та відкриттів. Поняття симбіозу було вперше використане в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році німецьким біологом Генріхом де Барі. Він відзначив, що взаємодія між різними видами може бути взаємовигідною для обох сторін. Пізніше, у двадцятому столітті, вчений Ліндеман дослідив взаємодію між грибами та водоростями, що привело до розвитку концепції симбіозу в екології. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках американський біолог Пол Ерліх та популярний науковець Пітер Рейвен вперше використали термін «коеволюція» для опису взаємодії між видами, яка призводить до взаємної еволюції. Вони вивчали взаємодію метеликів та рослин, що привело до висновку про те, що види можуть впливати один на одного у процесі еволюції. Одним з найвідоміших прикладів коеволюції є взаємодія між запилювачами та квітами. Запилювачі розвиваються разом з квітами, щоб забезпечити ефективне запилення та розмноження. Цей процес веде до взаємної адаптації видів один до одного. Вивчення симбіозу та коеволюції відкрило нові горизонти для науки. Сучасні дослідження в цій області дозволяють нам краще розуміти складні взаємодії в природі та їх вплив на еволюцію видів. Наприклад, вчені вивчають взаємодію між мікроорганізмами та своїми господарями, щоб з'ясувати, як ця взаємодія впливає на здоров'я людини та навколишнє середовище.
Дослідження симбіозу та коеволюції відкривають нові можливості для застосування цих знань у практиці, від сільського господарства до медицини. Таким чином, історія вивчення симбіозу та коеволюції свідчить про важливість цих концепцій у сучасній науці та їх потенціал для подальших досліджень. Симбіоз – це феномен, який можна спостерігати у природі на різних рівнях організації життя. Одним із найвідоміших прикладів симбіозу є взаємодія між мікроорганізмами та своїми господарями. Наприклад, бактерії, що живуть у кишечнику людини, допомагають у травленні їжі та підтриманні нормального функціонування організму. У свою чергу, людина забезпечує бактеріям живлення та умови для існування. Цей вид симбіозу є взаємовигідним для обох сторін. Інший цікавий приклад симбіозу – взаємодія між мурахами та акаціями. Мурахи захищають акації від хижаків та конкурентів, в той час як акації надають мурахам притулок та харчі. Цей вид симбіозу є класичним прикладом взаємодії між рослинами та комахами. Ще одним цікавим прикладом симбіозу є взаємодія між грибами та водоростями у формуванні лишайників. Гриби забезпечують водорості захист від висихання та надають їм підтримку, в той час як водорості забезпечують гриби продуктами фотосинтезу. Цей вид симбіозу дозволяє обом організмам існувати у різних умовах середовища. Ще одним захоплюючим прикладом симбіозу є взаємодія між кліщами та бактеріями, які живуть у їхніх тілах. Деякі бактерії допомагають кліщам у травленні крові, в той час як інші захищають їх від патогенних мікроорганізмів. Цей вид симбіозу є важливим для забезпечення життєдіяльності кліщів у різних середовищах. Вивчення цих та інших прикладів симбіозу допомагає нам краще розуміти складні взаємодії в природі та їх вплив на еволюцію видів. Коеволюція – це процес еволюції двох або більше видів, які взаємодіють між собою та впливають один на одного у процесі природного відбору. Цей процес може призводити до взаємної адаптації видів один до одного, що відображається у їхніх характеристиках та поведінці. Одним із цікавих прикладів коеволюції є взаємодія між запилювачами та квітами. Запилювачі, такі як бджоли або метелики, розвиваються разом з квітами, щоб забезпечити ефективне запилення та розмноження. Наприклад, деякі види квітів розвиваються таким чином, що їхні форми та кольори привертають певних запилювачів, тим самим забезпечуючи опилкування та розповсюдження генетичного матеріалу. У відповідь, запилювачі також можуть розвивати певні адаптації, щоб краще пристосуватися до квітів, з якими вони взаємодіють. Цей взаємний процес адаптації може призводити до виникнення нових видів та формування унікальних взаємовідносин між ними.
Інший приклад коеволюції – взаємодія між хижаками та їхніми жертвами. Наприклад, вивчення взаємодії між вовками та оленями показує, що обидва види впливають один на одного у процесі еволюції. Вовки розвивають певні стратегії полювання та спілкування, щоб краще пристосуватися до життя в умовах мо, де олені їхніми основними жертвами. З іншого боку, олені також розвивають певні захисні механізми та стратегії уникнення хижаків, щоб зберегти свою популяцію. Ця взаємодія між вовками та оленями може призводити до постійного змінювання характеристик обох видів у процесі коеволюції. Іншим цікавим прикладом коеволюції є взаємодія між паразитами та їхніми господарями. Паразити розвивають певні стратегії, щоб пристосуватися до своїх господарів та забезпечити своє виживання. У відповідь, господарі можуть розвивати імунітет та захисні механізми, щоб боротися з паразитами. Цей постійний взаємний вплив може призводити до швидкого розвитку нових видів паразитів та адаптації господарів до нових загроз. Таким чином, коеволюція є важливим процесом у природі, який допомагає видам пристосовуватися до змін у середовищі та забезпечує їхнє виживання та розвиток. Механізми взаємовигідного співіснування в природі виявляються через різноманітні взаємодії між видами, які призводять до взаємної користі. Одним з таких механізмів є мутуалізм, коли обидва види отримують взаємну вигоду від співіснування. Наприклад, мутуалістична взаємодія між бджолами та квітами дозволяє бджолам отримувати нектар для харчування, а квітам – опилок для запилення. Цей процес сприяє розповсюдженню рослин та забезпечує бджолам джерело їжі. Іншим цікавим механізмом є коменсалізм, коли один вид отримує користь від іншого виду, не завдаючи йому шкоди. Наприклад, риби-пилки прикріплюються до спини акули та отримують захист від хижаків, тим часом як акула не має ніякої вигоди або шкоди від цього. Цей вид взаємодії дозволяє обом видам існувати у спільному середовищі. Ще одним цікавим механізмом є паразитизм, коли один вид, паразит, вигодує за рахунок іншого виду, господаря. Наприклад, паразитичні комахи можуть відкладати яйця на тіло господаря, де їх личинки розвиваються та живуть, завдаючи шкоду господарю. Цей вид взаємодії є однобічним, оскільки паразит отримує користь, а господар може страждати від наслідків. Крім того, взаємодія хижак-жертва є ще одним механізмом взаємовигідного співіснування. Цей процес сприяє розвитку швидкості та витривалості у хижаків, які полюють на своїх жертв, та у жертв, які намагаються уникнути хижаків. Ця взаємодія сприяє підтримці балансу в екосистемі та забезпечує виживання обох видів. Таким чином, механізми взаємовигідного співіснування в природі різноманітні та цікаві, відображаючи складні взаємодії між видами та їх вплив на еволюцію та стабільність екосистем. Вплив симбіозу та коеволюції на еволюцію видів є надзвичайно важливим для розуміння процесів, які відбуваються в природі.
Симбіоз дозволяє видам співіснувати та взаємодіяти між собою взаємовигідно. Наприклад, взаємодія між бджолами та квітами сприяє ефективному запиленню та розмноженню рослин, що веде до збільшення біорізноманіття та стійкості екосистем. Коеволюція, у свою чергу, відображає постійні зміни у взаємодії між видами, що призводить до взаємної адаптації та еволюції. Наприклад, взаємодія між хижаками та жертвами сприяє розвитку швидкості та витривалості у обох видів, що допомагає зберегти баланс у природних спільнотах. Ці процеси коеволюції можуть призводити до виникнення нових видів та формування унікальних взаємовідносин між ними. Цікавим фактом є те, що деякі види рослин та тварин розвивають спеціалізовані адаптації саме через взаємодію з іншими видами у процесі коеволюції. Такі взаємодії впливають на генетичну структуру популяцій та можуть мати далекосяжні наслідки для еволюції видів. Таким чином, вивчення впливу симбіозу та коеволюції на еволюцію видів допомагає нам краще зрозуміти складні процеси, які відбуваються в природі та впливають на розвиток живих організмів. Симбіоз та коеволюція мають широкі застосування в практиці та науці. Наприклад, вивчення симбіозу між мікроорганізмами та рослинами допомагає у розвитку біологічних методів захисту рослин від шкідників та підвищенні врожайності. Крім того, дослідження коеволюції між видами може мати практичне застосування у галузі медицини для розробки нових методів лікування захворювань, які спричинені паразитами. У науці ці концепції допомагають розуміти складні взаємодії в природі та їх вплив на еволюцію видів. Наприклад, вивчення коеволюції між хижаками та жертвами допомагає у збереженні біорізноманіття та стабільності екосистем. Ці концепції відкривають нові можливості для застосування в практиці та наукових дослідженнях. Вивчення симбіозу та коеволюції відкриває перед нами захоплюючий світ взаємодії між видами в природі. Ці концепції допомагають нам краще розуміти складні процеси, які відбуваються у природі та впливають на розвиток живих організмів. Вивчення симбіозу та коеволюції має великий потенціал для застосування в практиці від сільського господарства до медицини. Ці концепції допомагають нам підтримувати баланс у природних спільнотах, зберігати біорізноманіття та забезпечувати стабільність екосистем. Вивчення симбіозу та коеволюції є важливим кроком у розумінні природних процесів та їх впливу на життя на Землі.